Привіт, друзі! Нарешті ми зняли наше перше відео, перший челендж, де хлопці борються за автомобіль. Перший челендж, він спортивний, тому він відбувався на стадіоні. Ласкаво прошу до перегляду і чекайте нових серій.
Тому жигулі по пісні на корні їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани на крутому жигулі по пісні на корні.
Як думаєш, які твої шанси на перемогу?
Сотка.
Сотка.
Все мої.
Впевнений.
вісімдесят відсотків.
вісімдесят чому? Бо в нього сотка?
Да, у нього сотка.
Поняв. В тебе які шанси?
Великий.
Е, проценти?
сто два.
О, нічого собі.
п'ятдесят.
п'ятдесят процентів. Добре. Назар, наскільки оцінюєш свої шанси на перемогу?
З десяти
Так.
на шість.
Вже непогано. Коротше, розповідаю ще раз правила. Перше, я вас вітаю на нашій програмі «Круті для пацанів трансформери». Сьогодні в нас е, спортивний челендж і правила наступні. Перший е, наш раунд. Ми б'ємо пенальті воротарю. Ми б'ємо по одному пенальті. Одна спроба і все. І якщо забиваєш, один бал. Не забив, значить нічого не отримав. Другий раунд у нас з центра поля, в пусті ворота треба буде попасти. Якщо від штанги ворота, не рахується. Треба чистий забити, можна низом, можна вверх, як, як-небудь. Головне попасти і забити. Це два бали. Теж одна спроба. Молодець. Третій раунд в нас перекинути стіночку. Ми вистраюємо стіночку, перекидаєте в пусті ворота три бали.
Чуть-чуть. А долетить.
Ага.
Попав.
Що, реально так тяжко чи? А де я розбер?
А ну давай. Сянка близенько, важко перекинути.
То есть реально, да?
То есть реально, в принципі, реально.
Нема Роберто Карлоса тут.
Присядь, дам сотку.
Все, не забув. Йдемо наступний. Четвертий раунд у нас. Ми вам б'ємо пенальті. Чотири чоловіка по одному пенальті. Вам треба зловити, і це виходить. Якщо ловите чотири, то відповідно чотири бали. Просто гол.
Ух ти шо. Ой-ой-ой. Ну, так вийшло. Буває. Ух. Ух.
І останній у нас раунд — це попасти в перекладину. Дві спроби буде. Попадаєш і п'ять балів. Окей? Красава. Хорош.
<laughs>
Хорош.
Нічого себе, круто.
Так, значить, Макс дев'ять, Назар вісім, Валера три. три, але ти йшов нормально. Вітя чотири, Антон дев'ять.
Плюс за те, що кожен сьогодні прийшов по балу.
Опа. Ну да, плюс, короче, плюс по одному.
Наступна неділя у нас новий челендж інтелектуальний.
Ми вам скинемо, вам треба бути в телеграмі, скинемо книжку, яку читати треба буде. І скільки, книж... скільки сторінок, по тим сторінкам будуть запитання. Плюс будуть додаткові запитання, там, типу, по історії України, географії, щось таке. А зараз можемо побігати в футбол трошки.
Можна. Можна. Можна.
Ми купили жигулі і ганяємо по селі. Ми купили ласточку, їздим на заправочку, подаруємо тобі. Ти лиш на проєкт прийди і ганяй на жигулях, по лісах і по полях. Розсікають пацани на крутому жигулі, по об'їзній на корні їздять хлопці в Кременці. О.